Привіт, друзі! Зараз до мене приїхали отакі хлопчики. Ши-тцу. А хто буде м'ячиком гратися? Ну? Це Теодор і... Щас, Теодор. Як же другого звуть? Черчилль. Це Черчилль. О, Черчилль, а це Теодор. А, сподобався м'ячик. Сподобався м'ячик. Так, ой. А той м'ячик, мабуть, не будете ловити, так? Ану, ану цей м'ячик. Цей не дуже їм тяжко брати.